Всім доброго дня! Вітаємо нас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, про її опції, як що працює, про обслуговування автомобілів, про все, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео про нашу улюблену електричку. Це у нас Volkswagen e-Golf першого покоління 2015 року випуску з батарейкою ємністю 24,2 кВт. І сьогодні хотів би зняти для вас невеличке відео про одну із дуже цікавих і рідкісних опцій, які зустрічаються на даному автомобілі. Це про систему автопаркування. Як саме даний автомобіль сам паркується, як ця система працює і які режими доступні при даній функції. Доволі рідкісна опція, але в нашому гольфі у нас гольф в топовій комплектації, яка тільки може бути, тому вона тут є. І зараз ми покажемо, як вона працює. Так, вмикаємо. Отут у нас є така кнопочка. Коли ми її натискаємо, у нас є два режими паркування. Це паралельно і заднім ходом до, скажімо так, до стіни перпендикулярна парковка. У нас автомобіль стоїть ось так, тому ми будемо рухатися саме в такому режимі. Вмикаємо правий показчик повороту і починаємо рух автомобіля. Коли автомобіль знайде вільне місце, він нам про це покаже. Рухатися ми повинні не швидко, щоб автомобіль зміг знайти вільне місце. Ось він знайшов. Трішки їдемо вперед. Зупинилися. Автомобіль показує, що він знайшов вільне місце. Вмикаємо задню передачу. Автомобіль пише, щоб ми слідкували за обстановкою. У нас камера заднього огляду. Ми відпускаємо педаль гальмів, і автомобіль сам виконує маневр паркування. Ось так це виглядає. Ось так автомобіль заїжджає в паркомісце. Все. Переводимо важіль селектора в паркінг. І автомобіль пише, що паркування завершено, прийміть керування. Зараз подивимося, як він виконав цей маневр. Ось наше парковочне місце. І як ми можемо бачити, автомобіль у нас Досить непогано виконав цю задачу, припаркувався на вільне місце. Тому доволі непогана опція, особливо для тих, хто не має великого досвіду керування автомобілем, тільки нещодавно почав їздити. Я думаю, ця опція буде досить корисною, але при цьому не потрібно забувати, що це лише допоміжний асистент. Це не означає, що ви маєте вмикнути автопаркування і забути взагалі про керування. Ні, ви повинні контролювати весь процес, тому що у будь-якій системі може бути збій один раз навіть на мільйон, але це, якщо це трапиться, ви повинні бути до цього готові. А так, доволі непогана опція, можна використовувати. Буде можливість, зніму для вас ще паралельну парковку, але я думаю, що принцип буде зрозумілий. В принципі, виконуватися воно буде так само. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо це відео було для когось корисним. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері, там, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які придбані і очікують доставки з Нідерландів, або ті, які зараз знаходяться вже в Україні і доступні до резервування. Підписуйтесь для того, щоб бути завжди в курсі актуальних автомобілів. Також приблизно через тиждень-півтора у нас буде автомобіль Hyundai Kona в наявності 2019 року. 64 кВт батарейка в топовій комплектації, без жодного підкрасу, в чудовому стані. Кого зацікавить, телефонуйте, резервуйте, надамо більш детальну інформацію. Дякую всім за увагу, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.